Всім привіт! Чергове відео на каналі. І сьогодні маємо таку роботку, привезли. Треба бака переробити, <clears throat> варити горловину. Це бак від автобуса «Турист». Додатковий бак, так як бачите, ну, переливні горловини є. Одна тут, от, і одна отут. От, автобус такий радянський «Турист». Хто ще старший, то таки пам'ятає. О. Але тут я так зрозумів, що горловина якась була, але, ну, бачите, такий якийсь бак цікавий. А це горловина з ГАЗ-66. От, вирізана з бака. От, треба її примастирити сюди. І відповідно нам треба відрізати, заварити тут. Просили датчика заварити, він не потрібний. Ну і тут. Штуцера ми не зачіпаємо. От. От така тут той бак буде встановлюватись на автомобіль ЗІЛ. Зараз будемо щось чудити. Ну, зараз найперше, то, напевно, будемо пробувати щось з горловиною зробити. От, і тоді вже будемо заварювати всі ті отвори лишні. Що виходить? Бак, він не свіжий, там в ньому нічого не було, він багато років десь лежав, він же, ну, парів тут ніяких нема, ні від бензину, ні від соляри, так що можна собі, як то кажуть, сміло варити і не переживати, що буде бабах. Так що приступаємо зараз. Ну що, хлопці, готовий результат показую вам. Вже не став там мілучитися, там латочка, там латочка, вже покажу готовий результат, що вийшло. Значить, почнемо з боку. Тут була трубка переливна, двойка метал, латочка, все зачищено, обварено. Тут попросили мене, де датчик стоїть, вирвав я, ну, верніше, там частина впаяна, розігрів, припой розігрівся, я то все підняв. Ось така кругла латочка, навіть в мене була щось вирізано, такий кружочок, не знаю навіть. Ну, на щось десь треба було, лежав. Теж все обварив. Тут латочка аналогічно знизу. От, квадратик двоєчка. І варена горловина. З горловини я оці всі потрохи повирізав, так як Оця во бляха. От, сама горловина, виходить, в бак впаюється. От, вона припайна йде, і вона до, ну, оце кусок бака ГАЗ-66, ну, вона вставляється, залужується і запаюється. Ну, так як в нас тут, то, ще раз повторюся, це був, скоріш всього, якийсь простий бак, але він стояв на автобусі, так як додатковий бак, бо бачите, це вже самі поробили, перелівити її. Тут так само, бачите, була горловина, напевно, колись впаяна, її вирізали, поставили латку. От. Бо додатковий в автобуса бак. І виходить, що його переробили з простого бака на додатковий. А тепер ми його робимо з додаткового на простий бак. От. Ну що, тут вварив, трохи шви підчистив для естетичного вигляду, так як були зазори, мусив по пару швів тут наложити, от, прокласти, щоб добре проварити то є все діло. Ну, ясне діло, старався вирізати. Вона ввійшла плотненько, ну, але десь там зазорчик, там зазорчик трошки більший був. От, так що проварив я то є все так плотненько, гарненько. Так, пропік я капітально ту горловину. І кажу, ого, вітер, буря зривається, падає все. І кажу, трошки підчистив для естетичного вигляду. Так як отут, бачите, шов такий маленький, акуратний, ну то тут він був такий, во, пропечений, ну, широкий, грубий такий. О, то я його трошки підкультурив, можна сказати. І все, і вже наш бак, виходить, що готовий. Отак він виглядає. Ага, ще забув сказати. Ще тут попросили мене, приварив я таке во, зробив, вигнув вушко, приварив сюди. Тут во, в горловині є відповідна, о, частина. Не закрив зараз. О, бачите. О, і воно тут, во, це вушко з відповідним, во, на вухові кришки. Ну, попросили, бо хочуть замочка тут тако маленько ставити, щоб отаке. Штуцера я не зачіпав. Мені казали, поки не зачіпати. От я тут нічого не заварював. Так що, отакий о вийшов бачок. Я не знаю, ну на літрів він, мабуть, 150-170, напевно, точно є, якщо ще не більше. Такий грубечий він. По висоті сам він, по ширині, по довжині не сильно великий. Зіловський, мені кажеться, він більш тонший, але в об'єм, ну, так більше. А цей такий більш бочкою. От. Отакий вийшов бачок. Отаке коротеньке відео. Так що всім дякую за увагу, всім пока.